Так, звертаюся до всіх людей, які допомагають, підтримують посилками. До мене зверталася 66-та бригада. Я сразу сказав, що я сам на тепловізор не зберу. Я їм це обіцяв, але те, чим я можу, я допоможу. Тому хлопцям відправляю ящик з речами 66-ту бригаду. Всього показувати не буду. Турнікети, медицина, взуття, там эти, <laughs> що я опять забуваю?
Успокоительные там.
Балаклави, господи. Да, сухі душі, супи, наколінники, труси, носки, таке все. Осталось ще оцей фонарик якось попробую зараз сюди впихнути, попробую. І хочу передати керівництву 66-ї бригади, що якщо ви думаєте, що Оскер не в курсі всього, що там відбувається, ви глибоко помиляєтесь. Якщо ви хлопцям не повернете 20%, які ви у них списали за те, що вони до мене звернулися, я звернусь до президента. У вас є 3 дня повернуть хлопцям їхні премії. А то я вас нагодую. Дякую.